Треба організувати нам стендап в Ужгороді. Там ахуєнно.
Там класно, чувак. Що?
Дзвоню я, значить, в Ужгород, в театр. Кажу, доброго дня, доброго дня. Хочу орендувати у вас зал. Вони такі, це не до нас.
Ого.
Ого, цікаво, а до кого?
Бо у нас серйозна організація.
Це в кінотеатр дзвоніть. Хочемо організувати театр, орендувати.
Цікаво. Я кажу, куди треба дзвонити? Вони такі, треба дзвонити в Центр розподілу суспільного майна Закарпатської області.
Вау.
Отака, тупо дозвонюєшся до головного боса, блядь.
Босов за театр, блядь.
Можна.
Да. Не...
Всіх об'єктів, блядь, на Закарпатській області.
Просто мальфар сидить і такий.
Розподіл суспільного майна.
Да-да-да.
Розподіл.
Да. Коротше, дзвоню я в цей розподіл суспільного майна. І я кажу, що треба зробити? Вони такі, значить, заходите...
Це до нас.
Да, <laughs> це до нас, по-перше, да. Кажуть, значить, заходите на свій аккаунт на prozorro.
Вау. Вони...
Я такий...
Почекай, ти хочеш сказати,
<laughs>
Що почалось?
що в Ужгороді, щоб взяти в оренду зал, треба оголосити тендер на заняття залу в Ужгороді, а потім ти береш участь в тендері і можеш ще й проїбати мені, який теж бере зал на цю дату.
Да.
По-моєму, клас.
І скільки папірців треба буде підписати, поки ти нахуй розкажеш свої йобані приколи в цьому залі.
Вона каже, значить, ви зробили всю хуйню на prozorro.
Угу.
Далі вам треба там витяг, виписка, вся хуйня. І наказ. Я кажу, чий наказ?
Королівський наказ.
Вона каже, ваш наказ. Я кажу, <laughs> я,
Наказую, щоб
Наказую, да.
я кажу,
вам треба сургуч і перст. У вас що, перста нема, чи що?
я кажу, типа,
Капаєте воску так. Отак ставите, блядь.
кому наказ? Кому я наказ? Вона така, просто, типа, <laughs> отак.
Ми... Мені.
Значить, слухай сюди.
Записуй.
І ти виписав наказ?
Та ніхуя я не зробив, я просто хожу такий, йоп твою мать.
Все, Ужгород, блядь, якщо ви думаєте, що нема стендапа у вас, усьо.
Я кажу, типа, я кажу, так а скільки це буде, типа, коштувати? Вона мені каже суму е- грошей, яка, ну, на, наш мікрофон дорожче коштує.
Скільки? Ну, наш мікрофон доволі дорога хуйня.
То, коротше, диви, е, з цієї всієї суми е, десь чотири тисячі ти платиш о, своїм зайобам.
<laughs> Да-да-да, я поняв.
Отак от.
Да, да, так і є. Я кажу їй, а які дати?
А це що у них тендер на кожен день? У них, блядь, на кожен день оренда залу, і ти такий, ось.
Да, да, да.
А кого проти кого ти? Проти е, Венської філармонії королівської якоїсь чи ні?
Я проти йобної, йобнутої бюрократії. Якщо я виграю...
Ні, так а є в стендері, ну там хтось ще, типа.
Ну це... Він може бути, він може бути.
Нікого нема, нікого нема. Він може бути.
А.
Він може бути.
А якщо, типа, на тендер не набирається учасників, то все, ти виступ, ти виграв. Чи як?
Да, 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 але якщо ти мінімалочку покриваєш, я впевнений, що там є мінімальна сума.
Да.
Це взагалі приколь... Ні, ну навряд чи двадцять.
Ну да, ну це прикольно, це якби в мене було в додатку ця хуйня, поняв? Де типа я зайшов в prozorro з телефона, нажав чотири кнопки, і мені не треба збирати вісімсот документів.
Да, да, да. Ага. А так... А так, якщо це раз в житті тобі треба зробити?
Ну да.
Ну, може, чотири рази в житті тобі це треба буде робити. І що? У тебе аккаунт в prozorro?
Ну да.
Думаєш, ага, ми знаємо, як буває, тебе потім ця хуйня затягує. Сьогодні ти, блядь, концерт через prozorro бронюєш, а завтра вже, блядь, купуєш комерційну нерухомість на Полтавщині, блядь. І отут у тебе вже зерносховище, блядь, усе ти вже нахуй тачки купуєш, які забрали, блядь, у, у тих, хто дітей їбав.
Да.
Да, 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 з конфіскацією майна, пам'ятаєте, було написано, от у мене джипчик тепер є.
Да-да-да.
Кстати, я дивуюсь, що у них там що, не було такого чувака. Ну, у нас тут є один чоловік, у нього вже є аккаунт, і він почти всі ці
А.
Може вам помогти,
тендери виігрує.
Тобі ще треба позвонити йому.
Буде триста гривень зверху.
Ні, взагалі було навпаки, я її питаю, які дати, типу, вільні з такого-то по таке-то. І вона каже, ну вільні. Я кажу, які? <laughs> Каже, ви будете першим. Нема такого, як гаряча бронь, поняв? Щоб ти в день в день просто зайшов туди в зал.
Ага. Вони такі, щас, сьогодні виступайте, давай.
Ні, ні, ти просто забігаєш з глядачами, блядь, і дві години, поки вони розбираються, що за хуйня відбувається, даєш концерт. Їдеш. А вона не казала тобі, Владислав, а знаєте, що найкраще в моєму житті робив мій дід? Зайобувався з документами, можеш, як мій дід? Все, поклала трубку.